День Незалежності України – це особливе свято для кожного українця. Неважливо, де ми народилися і скільки нам років, але ще тільки одне має значення – наша спільна батьківщина і наше спільне майбутнє. І тільки ми разом зможемо змінити його на краще.
Сьогодні ми відзначаємо не лише державне свято, а й вшановуємо незламний дух українського народу, його боротьбу за власний шлях та гідність. Сьогодні, у День Незалежності, ми вітаємо вас, наших сміливих та відданих захисників та захисниць Національної гвардії України. Ваша мужність та самовідданість службі є свідченням вашої надзвичайної сили характеру, і ми завжди стоїмо за вами.
Нехай вогонь патріотизму завжди горить у наших серцях. Нехай віра у себе та в нашу Україну буде незламною опорою на шляху до нових вершин. Дякуємо вам за службу.
На шляху до незалежності наша держава пройшла через багато випробувань, але все ще залишалася непохитною у вірі у свої можливості. Зараз перед нами стоїть головна мета – це збудувати сильну, незалежну та процвітаючу країну, щоб на неї рівнялися. Зичимо кожному куточку нашої української землі процвітання та благополуччя, а також злагоди українським сім'ям. Будьте вільними та незалежними у всіх своїх проявах.
Тож хай живе вільний народ України!
Миру та перемоги всім нам!
Зі святом, українці! З Днем Незалежності!
З Днем Незалежності!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пишаюсь тим, що я українець. От дуже сильно пишаюсь.